Примітка. Дане відео цілком українською мовою. Всі слова і літери тут українською. Пам'ятаєте, як я грав в гру Чучел? Так ось, гра Чучел є не єдиною грою студії Amanita Design. Вона також зробила і інші ігри: Machinarium, Botanicula, Happy Game. Але я сьогодні хочу розібрати першу франшизу Samorost. Все почалося в 2003 році, коли Якуб Дворський заснував компанію Amanita Design. Тоді він разом з Томасом Двораком створили свою першу гру Samorost 1. Сюжет першої частини достатньо простий. Все починається, коли гном, якого звати Сіквур, дивиться в вікно зі свого будинку. І він бачить планету, яка рухається на його рідну планету. Він боїться. Якщо планета вдариться об його планету, то йому прийде кінець. Тому Сіквур вилітає на своєму дирижаблі полуконсерва, і він летить на цю планету. Ми можемо побачити курячого чоловіка. Це розробник гри. Але обличчя його я не розберу. Ось кадр, де Сіквур вилітає на цю планету. Ось той самий курячий чоловік. Треба дочекатись, доки він викорить ключ. І нам треба використати цей ключ. Це буде ключ до канатної дороги. Щоб активувати її, треба натиснути на цю кнопку. Треба змінити напрямок, відволікти інших людей. Ті інші китайці, схоже, збирають табак для цього господаря. Далі неконтролюємий політ приносить нас сюди з кізочками. Із цього дому виходить якась людина і ловить рибу. Звідти лазять зелені жуки. Цих зелених жуків треба скидати назад в море. Через деякий час вилетить скелет риби. Далі летить птах і бере той скелет риби. Треба зачепитись на нього.
Птах приносить сіквура не зрозумій куди, де знаходяться двоє дерев. Треба крутити вентиль на цьому дереві, яке схоже на людину. І треба пустити ось це от дерево в ось це от дерево, яке схоже на людину, пустивши сюди воду. Натиснувши на кнопку, дерево пускає в це дерево воду і виростають квітки. Звідти вилізають бджілки і висовується драбина з роботом, можливо. Це людина, у якої замість голови лампочка. Він вкручує лампочку в себе і він викликає ліфт. Сіквур сідає в ліфт і далі ліфт зачіпляється за гілочку і застрягає. Ми можемо побачити сову з людськими очима, дятела і багато різних жучків. Натиснувши на дупло, ми можемо зрозуміти, що це білка, якій заважають ось ці от черв'яки. Можливо, вони заважають їй спати. Треба висовувати цих черв'ячків, ну, треба тикати на дірочки, в яких є ці черв'ячки. Далі треба прикликати дятла, щоб він стукав по цим дірочкам. І далі білка стане рада і почне слухати музику. Всі будуть танцювати, включаючи сову з людськими очима. Вона стрибає на гілку, на якій застряг ліфт, і ми опинюємося на одній із локацій, на передостанній локації. Ліфт приземляється на саме дно. Сіквур бачить кімнату управління. Але нам буде заважати мурахоїд, який з'їсть сіквура. Але зрозумівши, що він не смачний, він виплюне його. Але цей мурахоїд зможе відволіктись на поїдання жучка. На дверях написаний код. Його нам потрібно ввести. І ми потрапляємо в останню локацію. Це кімната управління, в якій є купа вентилів, кнопок і всякого такого. І методом проб і помилок ми включаємо йому апарат і ми зміняємо курс планети. Вона пролітає через планету, ура! Планета врятована і все.